Всіх зразу питання. А який трактор вибрати? Тобто ви зразу любите сказати, а що мені вибрати? Шифінг, Джинму чи цього Юто? Отако, розумієте? Це ж ви всі любите. Дивіться, силочка на відосик, де я ось на днях розбирав, який я собі планую купити трактор, і де я поставлю Юто. Зразу наперед, трактор Юто, в моєму поніманні, якщо взяти просту комплектацію і наворочену комплектацію, він буде з простою і навороченою комплектацією в одній лінійці з трактором Ловол. Тобто я не знаю, як оприділити, хто з них буде гірше, хто з них буде краще серед цих двох тракторів. Но однозначно Юто буде краще Донфенга. Це моя суб'єктивна думка. Не треба зараз бігти до себе в хлів, хапати сокиру і шукати мене. Це моя думка. Як я основуюсь? Маса, двигун, що робиться на одному заводі, і трактор робиться на одному заводі. Везде, від вантажа до заднього моста ми бачимо, що клеймо Юто. Везде воно є. Тобто трактор не збирається десь з якихось комплектуючих на іншому заводі. Цей завод завтра його не стане, а потім ай, бляха-муха, халепа. Да, можу замінити цю шестерню, але можуть щось поміняти. І тобі треба шестерня на шістнадцять, а в них є тільки шестерня на вісімнадцять або на чотирнадцять, розумієте? І тоді почнеться оця халепа. Тут все на місці, все присутствує.